Житло захисникам. 7 грошових сертифікатів на придбання помешкання вручили у Тернополі. Отримали їх бійці, які з перших днів війни стали на захист нашої країни, а також їхні сім'ї. Загальна сума виділених коштів – близько 14 мільйонів гривень.
В цьому році ми вже роздали 11 квартир військовослужбовцям, які теж відповідно захищали нашу країну. А якщо брати загалом з початку АТО, це 46 квартир.
Замість бійця Артема Комісарчука прийшла отримати сертифікат його дружина Тетяна. З початку загострення ситуації на сході країни чоловік повернувся за кордону та взяв до рук зброю. Своєї черги на житло подружжя чекало 8 років.
Чоловік у 2014 році служив, отримав захворювання і інвалідність другої групи, перебував рік часу в полоні, і після того ми стали на квартирну чергу.
З початку повномасштабної війни чоловік знову ж повернувся на фронт та став на захист країни, адже не міг залишатись осторонь. Проте невдовзі Артем внаслідок бойових дій отримав поранення на Харківщині.
Це було вибухове поранення, в нього зараз відсутня частина ноги вверху, бореться з інфекцією, поранення голови, живота, рук. Це було важке поранення, він до цих пір 10 місяців вже лежачий.
Наразі Артем проходить лікування. Тетяна каже, така допомога для їхньої сім'ї – вагома підтримка, адже самостійно заробити на житло буде важко.